Бійці одразу кількох батальйонів, що тримають рубіж оборони на Дебальцевському плацдармі, кажуть, наразі в них немає наказу відступати або полишати позиції. Вони тримають оборону. Про ситуацію на лінії фронту докладніше Олександр Моторний.
Щоранку лише зійде сонце, розвідники пішки вирушають у напрямку Дебальцевого перевіряти, чи відповідає гучне відлуння оперативній ситуації у полях.
Давайте, вертайте.
Ніч проти вівторка навколо Дебальцевого тихою не була, кажуть рівненські міліційні спецпризначенці. Зв'язок із бійцями у місті украй поганий. Натомість ранок щойно настав, підтвердив: миру не буде і сьогодні.
Ну, в общем, так-то нормально, но під ранок було трохи. Міномет сюди, да, і сюди під ранок танк почав стріляти.
Для цього легковика вистачило єдиного прямого влучання 80-міліметрової міни. Це сталося, щойно у Мінську підписали мирові папери.
Можуть кинути 150-ку. Оце саушки.
Гаубичний снаряд крупнокаліберний прилетів сьогодні і розірвався просто за пару метрів від блокпоста. Тутешні бійці на дипломатію вирішили не сподіватись. Зруйновані попередніми артобстрілами траншеї з бліндажами відновили менше ніж за добу. Скільки тут може поміститися?
Ну, весь наш блокпост тут может, да. Будем с радостью.
Ага, ну я так розумію, що дуже на великій швидкості. Так?
Да. Влітаєш. Сюди влітаєш.
Будь-який транспорт, що тепер з'являється на трасі М103, далі Луганського, кажуть бійці на Миронівському хресті, доїхати до Логвинова, наступного села на автошляху, шансів має небагато. Дорога, як і раніше, замінована. Танки противника працюють прямою наводкою.
Это, наверное, на Дебальцево лупят.
Водночас другорядними стежками до оборонців Дебальцево намагаються доправити хоча б боєкомплект та їжу із водою, але і по тим дорогам доїжджає геть не усе.
Атакують, два постріли зробили і втекли. Один, два і втікають.
Війна йде вже у самому Дебальцевому. Водночас наказу відступати із райцентру не було. Бойовики вважають, що місто їхнє і на мінські угоди уваги не звертають, методично рівняючи райцентр та опорні українські пункти довкола із землею. Нині ж ворожі БМ-21 знову вдарили ще й углиб від передової.
Оце гради почали роботи.
Звідки прилетіло, бійці на блоці вирахували і зрозуміли вже за мить.
Вот тут куди працюють, пыль знімається.
Реактивна батарея противника била з позицій західніше ростовської траси, запевнили бійці. Візуальне спостереження лише підтвердило дані розвідки. Ось, власне, найсвіжіший останній символ сьогоднішнього перемир'я. Близько 11 ранку реактивний град бойовиків влучив у магістральний газогін буквально за кілька сотень метрів від Вуглегірської ТЕС. І це вже глибокі тилові українські позиції.
Українських військових позицій поруч немає і близько. Від лінії бойових зіткнень сама ТЕС та епіцентр вибуху розташовані щонайменше за десяток кілометрів. Звідси до Дебальцевого усі 20. Спостережна місія ОБСЄ до перегляду запрошується. З Дебальцевського району Олександр Моторний, Андрій Марченко та Віталій Овсянников. ТСН 1+1.